Описує алгоритм. Також вам треба ознайомитися з інтерфейсом, ну, за допомогою інтерфейсу ознайомитися з самим алгоритмом. Ви побачите, що сам інтерфейс дуже схожий до інтерфейсу першої лабораторної роботи. Єдине, що у вас там додається кількість ітерацій, бо цей алгоритм є ітеративним. Взагалі, в чому суть цього алгоритму, ми з вами розглянули в першій лабораторній роботі, взагалі, який вигляд нашого об'єкту керування, в якому вигляді ми представляємо наш об'єкт. В другій лабораторній роботі ми розглянули різні властивості цього об'єкту, нашого об'єкту. Подивилися, що, представивши і використавши метод простору станів, нам дуже зручно надалі визначати властивості наших об'єктів. Так? В третій лабораторній ми розглядаємо алгоритм параметричної ідентифікації. Ми з вами виділяємо ці наші параметри А, Б, С, Д, але бувають випадки, що ці параметри не можуть бути задані дуже-дуже точно, і нам виникає необхідність їх ідентифікувати, ці параметри. От саме для цього нам цей алгоритм і потрібний. Як приклад, у вас розглядається на інтерфейсі матриця А параметрів. Ваше завдання ознайомитися, підібрати таку оптимальну кількість ітерацій, щоб було досягнуто необхідної якості, так, і більш точними стали наші параметри. У вас там є візуалізація критерію якості, зроблена для того, щоб ви могли побачити візуально, які значення, яким чином коливається ваш критерій якості, які значення він приймає. Також у вас будуються різні графіки. Графіки відкриваються в окремому вікні. Велике прохання на них подивитися, їх розглянути. Там графіки такі самі, як і в першій лабораторній роботі. Єдине, що там вони будуються для різних матриць параметрів, а саме для матриці А, яку ми ідентифікуємо. Так? Там ви побачите, що є X при А і X при А0. Також подивіться, наскільки ці значення, які ви отримаєте, наскільки вони різні, чи можна якось візуально отримати щось проаналізувати за допомогою цих графіків. От. Так, ну, в принципі, по третій лабораторній це все. Якщо виникають питання, будь ласка, не соромтеся, задавайте, у вас є чатик.
Я буду на них відповідати. На цьому тижні я буду виставляти атестацію в п'ятницю по лабораторним роботам. Щоб отримати атестацію, для тих, хто ще не чув, треба захистити дві лабораторні роботи, дві перші. Ви можете їх захищати як по одній, так і разом. Я пропоную разом, але якщо ви там готові тільки з однією, нічого страшного, можете здавати по одній. Бали все одно виставляються за кожну лабораторну роботу. І там питали мене про додаткові пари. Я зараз напишу, коли я зможу їх поставити. Я просто не була впевнена ще до сьогодні про свій розклад. У мене є певні свої там ще зустрічі, про які я про всі не знала час. Тому я зараз напишу. Якщо щось якось не виходить, то, будь ласка, ви можете завжди звертатися, коли можна прийти, можливо, ми з вами зможемо виділити не цілу пару, а, наприклад, якусь годинку, і також прохання передати вашим колегам. Якщо вже якось ніяк не виходить з графіком, пишіть, щось придумаємо. І так, я сподіваюся, що ви готові захищати лабораторні роботи. Для цього пропоную піднімати ручку. Дмитро, у вас питання, чи ви вже захищати хочете?
Ні, питання.
Давайте.
А приблизно який день, ну, так, не знаєте?
Так, давайте.
Навскидку?
Зараз, да, я якраз дивилася перед заняттям. Зараз я і собі запишу. П'ятниця, п'ята пара. П'ятниця, п'ята пара. В нас, зараз я і в групу це одразу викладу. В нас в п'ятницю за розкладом стоїть перша пара. Я пропоную приходити на неї. Єдине, що спочатку будуть захищатися ті студенти, у яких пара, а потім всі бажаючі, і в п'ятницю я не зможу довше, ніж до 10-ї. Ну, зазвичай, якщо в мене є можливість, і ми там трішки не встигаємо, то ще можемо продовжити. В п'ятницю точно мені о 10-й треба буде їхати по своїх справах, тому перша пара за розкладом є, і п'ята пара я пропоную як додаткову. Далі, четвер. Четвер я можу запропонувати першу пару. І зараз я подивлюсь, в четвер також в нас є пара в мене за розкладом. Так, зараз я подивлюсь, яка саме, чи четверта, чи п'ята. Так, четвер – це буде четверта пара. За розкладом стоїть, ви можете приходити на неї. І можу запропонувати також п'яту пару.
Так, поки ось так. Середа, зараз я подивлюсь, що на середу. У вівторок завтра я точно не зможу, на жаль. Середа, зараз, секунду. Так. Ну і середу, в принципі, теж можна на п'ятій парі зустрітися. Середа, п'ята пара. Так, зараз я напишу одразу в наш канал. Так, середа, п'ята пара, четвер, перша та п'ята пара, п'ятниця, п'ята пара. Так, я написала в каналі. Я ще раз подивлюся, знову повторю, будь ласка, якщо щось ви бачите, що незручно, там якось дуже важко, дуже плотно стоїть графік і майже весь тиждень він забитий. Тому, ну, вже якщо в когось дуже-дуже взагалі не вийде, то можемо розглянути суботу, але я бачу, що в суботу стоїть у груп ФІ є пари, у групи FE11 є пари. Ну, FE11, я думаю, що зможе прийти на тижні, бо в них їм найзручніше. Я намагалась так підібрати, щоб всім було зручно. Ну, от п'ятниця, п'ята пара, в принципі, я бачу, у багатьох вільна, майже у всіх вона вільна, це в нас другий тиждень, правильно? Тому, якщо щось не знаходите, не виходить, пишіть. Домовились? Тільки бажано раніше, ніж п'ятниця писати. Так, чи є ще питання?
Так, у нас в класрумі написано, що дедлайн по здачі третьої лабораторної 27 жовтня, тобто ця неділя. Воно так і є, чи це помилка якась?
Ну, я викладу в кінці цього тижня, я викладу вже четверту лабораторну роботу. Я не буду знижувати. Взагалі так і є, такий дедлайн у нас встановлений, але я наступні ще 2 тижні не буду знижувати за неї бали і викладу четверту, можливо, ми також якось їх поєднаємо, з'єднаємо і розглянемо разом.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Так, чи є ще питання якісь? Немає питань. Добре, якщо виникають, задавайте. Зараз пропоную, хто хоче здавати, піднімайте ручку. Я бачу список піднятих рук від першої до останньої. Вас тут не